Справжнім випробуванням для олександрійців став ранок 28 січня, коли через нічний дощ та мінусову температуру дороги та тротуари перетворились на суцільне скло. Пересуватися безпечно було майже неможливо. Люди ковзали, падали або ж просто боялися зробити ще один крок. За словами начальника управління житлово-комунального господарства Михайла Сулятицького, комунальні служби почали працювати ще з ночі.
Сьогодні комунальна служба «Чисте місто» працювала з 12 ночі і працює до нинішнього часу. На маршрутах було 4 одиниці техніки, які посипали дороги. Відпрацювали за ніч до 7 ранку 68 тонн посипного матеріалу і надалі працюють і на сьогоднішній час. Двірники, які працюють, посипали тротуари, але зрозуміло, що у нас та кількість працівників, які є, немає можливості посипати все місто. Тому максимально, наскільки це було можливо, відпрацювали. У нас більше 100 кілометрів асфальтованих доріг в Олександрії і порядка 300 кілометрів загальна кількість доріг. Відповідно, на сьогоднішній день у нас недостатньо і техніки, щоб вирішити це все за одну ніч, і людського персоналу, тому що багато людей були призвані на військову службу, і сьогодні комунальне підприємство обмежено, скажімо, в своїх можливостях, але люди стараються, працюють.
Керівник запевняє, техніка та працівники задіювалися з перших годин негоди, і роботи тривали протягом усього дня. Іноді з примхами погоди техніка не справлялась.
На проспекті Соборному машина, яка посипає, вона на рівній дорозі не могла їхати в 3 часа ночі. Тому приходилось проїхати вперед, її зносить в сторону бордюра, повертається назад, там де посипано, розганяється і потихеньку рухається далі. Крім того ж, багато техніки залишають на дорогах. Це теж створює проблеми для того, щоб виконати якісну роботу. Проблеми були на підйомах, тому що комунальна техніка не змогла вночі так само виїхати на підйоми і посипати. Тому всі підйоми посипалися вже зранку, коли трошки почало відпускати дорогу.
Через складні погодні умови комунальний транспорт та автобуси приватних перевізників не вийшли вранці на свої маршрути з міркувань безпеки.
Ну, сьогодні в місті склалась вкрай складна ситуація через сильну ожеледицю. Дорожнє покриття є надзвичайно небезпечним для руху автобусів. Ми Свідомо прийняли рішення тимчасово не випускати громадський транспорт на маршрути, адже пріоритет для нас – це перш за все безпека пасажирів, водіїв, працівників, а також збереження транспорту. Ризикувати людьми в таких умовах ми просто не маємо права. Ми бачимо, як комунальні служби працюють і докладають максимум зусиль, однак охопити все місто одночасно – це просто фізично складно. Тому ми постійно моніторимо ситуацію і оперативно інформуватимемо мешканців міста, коли буде змога дозволяти безпечний рух.
Людно було цього дня і в ортопедо-травматологічному відділенні міської лікарні. Лікарі фіксували збільшення звернень через падіння на слизьких тротуарах. Станом на 13 годину за допомогою травматологів звернулось 35 осіб.
Переважно це переломи в типовому місці променевої кістки. Така кісточка у нас передпліччя руки біля зап'ястку. Більше дорослих, але дітей також достатня кількість.
Медпрацівники закликають олександрійців бути під час ожеледиці максимально обережними, носити взуття з неслизькою підошвою, уникати різких рухів та, за можливості, залишатись вдома.
Я б сьогодні рекомендував би утриматись від виходу з дому, бо тоді ми можемо з вами познайомитися тоді. Якщо дуже вам потрібно, то ходити дуже обережно, маленькими шажками. Якщо падати, старатися двома руками якось себе трошки згрупуватися. Але, будь ласка, будьте обережні, бережіть себе, не виходьте сьогодні з дому, поки така погода. Якщо людина впала і її турбує біль, відразу звернутися до лікаря. Про ті ознаки, якщо вона не може наступити, не може поворушити кінцівкою, набряк, гематома, вони теж входять до цього переліку симптомів, при яких треба звернутися. Тому що навіть при переломах людина може рухати кінцівкою, тому що у нас зламана кістка, у нас не пошкоджені м'язи. Людина рухає собі, а там може бути перелом. Тому, якщо ви десь упали, ви відчуваєте біль, будь ласка, звертайтесь відразу до лікаря. Чим раніше звернетесь, тим швидше ви одужаєте.
Станом на 13 годину міські автобуси відновили рух за своїми маршрутами. Про це інформує управління економіки міської ради. Рух транспорту можна відстежувати за допомогою застосунку «Дозор Сіті», а про зміни інформуватиме сайт міської ради та офіційний канал Сергія Кузьменка у Телеграм.